Усім привіт! Мене звати Артур Пройдаков. І це урок української літератури у 8 класі. Чи доводилося вам бувати в чудовому місті Полтава?
Полтава – це місто 15 хвилин. Саме за стільки можна добратися в будь-яку його точку. Полтава, як і Київ, стоїть на трьох горах, і тут теж є Поділ.
Якщо так, то певно прогулювалися Івановою горою, бачили білосніжну альтанку, панораму річки Ворскла. Звісно, не можна оминути пам'ятника Галушці на Соборній площі. Безперечно, усім нам буде цікаво завітати й до музею Івана Котляревського. Так-так, того самого зачинателя нової української літератури. Ми будемо знайомитися з його творчістю в 9 класі, але сьогодні нагодою відвідати експозицію маємо скористатися. А от якщо ви вирішите пройтися до Полтавського академічного обласного музично-драматичного театру імені Миколи Гоголя, то натрапите на дуже цікавий пам'ятник. Його було відкрито 14 травня 2006 року. Авторами пам'ятника є скульптори Дмитро Коршунов та Валерій Лебідь. Ми фіксуємо фігуру молодої дівчини в національному строї. Вона похилила голову в зажурі. У лівій руці тримає оберемок рослин, а праву піднесла до обличчя. Цей пам'ятник є одним із найупізнаваніших у Полтаві. Проте не кожен мешканець і не кожна мешканка можуть ідентифікувати, яка ж саме дівчина стала прообразом для цього монумента. Відповідаємо, це дівчина з легенди, українська піснярка Маруся Чурай. Про неї створено чимало міфів, і не просто розібрати нині, де правда, а де вигадка. Про Марусю Чурай одноіменний роман у віршах написала поетеса Ліна Костенко. Цей твір і досі залишається одним із найпопулярніших в українській літературі. Тож маємо нагоду сьогодні проаналізувати життєвий і творчий шлях дівчини з легенди. А саме так часто називають Марусю Чурай.
Але слово «аналіз» не дуже пасує ситуації з біографією мисткині. Життєпис Марусі Чурай – це комбінація усних та письмових переказів, які ми навряд чи можемо вважати офіційними джерелами інформації. До того ж, історія поетеси тісно переплетена з подіями національно-визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького, з історією українського козацтва загалом. Згідно з легендою, Маруся народилася в 1625 році в родині урядника козацького полку Гордія Чурая. Дівчина росла розумною, чесною і, безперечно, талановитою. Пізніше її батька було ув'язнено та страчено у Варшаві. Вражена цією подією, дівчина починає складати пісні. І є в цих творах особливий біль, особливі емоції, що змушують вивчати на пам'ять слова багатьох українців. Саме Марусю Чурай вважають авторкою таких пісень. Засвіт встали козаченьки, віють вітри, віють буйні, в кінці греблі шумлять верби, Грицю, Грицю до роботи, ой, не ходи, Грицю та інших. З її піснями козаки вирушали в походи. З її піснями дівчата чекали на повернення коханих додому. Трагічною є історія стосунків Марусі. Вона обрала Грицька Бобренка, сина хорунжого полтавського полку. Виростали разом, і Маруся відверто виявляла свої почуття до нього. Проте Грицько виявився слабкодухим та безхарактерним. Його вчинками керувала мати, яка й влаштувала одруження синочка не з бідною Марусею, а з представницею багатого роду Галею Вишняківною.
Не поможуть сльози, горе серцю легше буде. Хто щасливим був, часочок повік не забуде. Де ти, милий чорнобривий, де ти озовися? Як я бідна тут горюю, прийди, подивися.
Ця подія розбила серце дівчині з легенди, яка пізніше напише у творі. Цитую. «Чом ти мене не послухав, як тобі казала, ходім, серце, повінчаємось, щоб мати не знала. Ти все неньку свою слухав, мене покидаєш, покидаєш сиротину, іншої шукаєш». Кінець цитати.
Дізнавшись про зраду, Маруся намагалася накласти на себе руки. Але її врятував козак Іван Іскра, що був закоханий у дівчину. Тоді Маруся в розпачі приготувала отруту для Грицька, і той помирає. А далі ув'язнення, суд і вирок. Страта. Проте сила кохання все-таки перемагає. Іван Іскра встигає за цей час дістатися до гетьмана Богдана Хмельницького і передав для полтавців гетьманський наказ про скасування вироку про страту. Маруся лишилася жива, проте відновити свої душевні сили, знайти мотивацію писати нові твори Маруся Чурай уже не зуміла. За переказами, вже за рік через поганий стан здоров'я дівчина пішла з життя. Трагічна історія кохання української Сафо, за аналогією до античної поетеси, протягом століть надихає митців на написання нових оригінальних версій життєпису Марусі Чурай. Згадували про твір Ліни Костенко, а ще варто назвати повість Ольги Кобилянської «У неділю рано зілля копала», драму Михайла Старицького «Ой, не ходи, Грицю» та ще багато інших. Іван Іскра з роману у віршах Ліни Костенко так говорить про Марусю Чурай, цитую: «Ця дівчина не просто так Маруся. Це голос наш, це пісня, це душа». Кінець цитати. Імовірно, саме ці слова можуть максимально влучно відзначити той контекст, який домінує навколо переказів та легенд про українську піснярку. Уже на наступному уроці ми детальніше опрацюємо пісню Марусі Чурай «Засвіт встали козаченьки». Поговоримо про тему кохання у фольклорному творі. Тож такий урок точно не варто пропускати. До зустрічі!